Доброго дня, дітки! Пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, на дворі весна. Стає все тепліше, сонечко сяє та гріє. А яке сонечко? Воно яскраве, тепле, промінисте. Сонечко підготувала для вас віршик. Послухайте уважно.
Весна, веснонька прийшла і тепло нам принесла. Сяє сонечко вгорі, ось і весело мені. А тепер давайте спробуємо разом. Дивіться на картинку та промовляйте зі мною. Весна, веснонька прийшла і тепло нам принесла. Сяє сонечко вгорі, ось і весело мені. Дітки, чи сподобався вам віршик? А чи весело вам, коли на дворі сяє сонечко? Як будете гуляти з матусею на вулиці, пригадайте цей віршик і розкажіть його сонечку. І воно вам обов'язково посміхнеться своїми промінчиками. До нових зустрічей!